А тут давайте таке до іншої історії. От дивіться, уявіть сім-карту. Купили нову сім-карту, ви вставили сім-карту, все. І одразу починають там наярювати вам різні колектори, там різні, там ті, хто вимагають борг, там по-різному, в різних формах і інтонаціях. От. Ну, ясно, що ви не знаєте, що відбувається. От конкретна історія, яка сталася з героїнею наступного сюжету, насправді це не поодинока штука. От, що це було і як взагалі от на такий новий номер можуть надзвонювати люди, що відбувається і що робити, головне. Давайте подивимося.
Купила сім-карту, а отримала борги і дзвінки від колекторів.
Я просто вимикала, блокувала, вимикала, блокувала.
Як діяти у такій ситуації?
Не варто переживати.
І чи можливо себе убезпечити? 2 місяці тому Вікторія купила новий стартовий пакет в одного із мобільних операторів, а через місяць почалися дзвінки.
Це був автовідповідач. Тобто на автовідповідачі була така інформація, що вам треба закрити борг в банку на таку-то, таку-то суму. Я, чесно, не дослуховувала до кінця, тому що <laughs> я спочатку подумала, що взагалі це якісь шахраї. Ну, знаєте, як телефонують там з виграшами і так далі. Я просто вимикала, блокувала, вимикала, блокувала. Отак вони дзвонили декілька разів, я їх просто блокувала і так далі.
Виявилося, що цей номер раніше належав клієнту банку, який не повернув кредити. Тож, коли номер знову став активним, колектори почали дзвонити і писати повідомлення. Вікторія звернулася по допомогу до мобільного оператора, аби з'ясувати, чи можуть вони допомогти.
Я їм намагалася пояснити, що ну ви розумієте, ви такі труднощі мені створили. Я не маю жодного відношення до тієї людини. І що мені робити? На що мені сказали? Є лише один вихід. Ви можете самостійно зв'язатися з колекторською компанією і пояснити їм, що це не ви, що ви купили собі цей номер нещодавно, що ви жодного відношення не маєте до тієї людини, і попросити їх вам більше не телефонувати.
Чи можливо перевірити номер телефону перед тим, як його купувати, щоб дізнатися, чи був він у використанні, ми запитали в експерта з кібербезпеки Руслана Болгова.
Люди, які купують телефон, перевірити це майже неможливо. Можна, звісно, запитати безпосередньо у оператора мобільного зв'язку, чи дають вони таку можливість. Хоча я більш певний, що вони не можуть такої можливості дати. Тому що, перше, номер телефону – це є конфіденційна інформація згідно законодавства. Тобто перевірити ви можете тільки погугливши.
Адвокат Дмитро Круговий каже, якщо вам дзвонять колектори щодо боргів іншої людини, варто просто повідомити їм, що ви тільки недавно купили цей номер і не маєте стосунку до боргів.
А якщо вони Продовжують назвонювати, як часто буває, а ви самі зв'яжіться з боржником, тепер це ваша проблема. Ось в такому випадку треба звертатись до Національного банку України зі скаргою, надавати всі докази порушень, тобто там записувати телефонні розмови, можливо, це в СМС-комунікації відбувається. Але для цього треба встановити, що це за компанія, чи є вона в реєстрі колекторських компаній, і відповідно вже повідомити про це правопорушення.
Вікторія каже, що основна проблема в тому, що оператори продають старі номери, і це може принести труднощі та стрес для нового користувача. Ми звернулися із запитом до мобільного оператора, щоб з'ясувати усі деталі, але відповіді поки не отримали. На щастя, після розмови з банком Вікторії вдалося вирішити проблему.
Вони не знали, що це вже номер іншої людини. Вони сказали, що цей номер анульовано. Я так розумію, якось мали передати цим колекторам, щоб мені більше не телефонували. А наразі, пройшов тільки один день, не знаю, що буде далі, але сподіваюся, що вони мені більше телефонувати не будуть.
За словами адвоката, діяльність колекторських організацій наразі є законною, однак їм потрібно дотримуватися визначених правил. Якщо ж вони вдаються до вимагань, погроз та шантажу, варто звертатися зі скаргами до Національного банку України, якому ці організації підпорядковуються.
Ну, як бачите, Нацбанк виходить швидше набагато і оперативніше реагує, тому що у них також є своя база даних, ніж мобільний оператор в даному конкретному випадку. Якщо щось подібне у вас траплялося, поділіться, будь ласка, з нами такою історією. Ну, а я сама собі от подумала про те, що це ж номер був прив'язаний, скоріш за все, до паспорта боржника колишнього.
Точно, точно. Угу.
І бачиш, от я, наприклад, не знала, що через певний період часу такі номери відновлюються. Тобто я думала, що просто штампуються нові сім-карти, умовно кажучи, ти купуєш, вона абсолютно чиста, нова, ні до кого не прив'язана, і ти можеш її, умовно кажучи, для того, щоб убезпечити себе від шахраїв, прив'язати до своїх документів.
Ну, згадай в соціальних мережах, Нель, а у тебе ж точно було таке, коли в Телеграмі або в Вайбері приходять якісь повідомлення, а старий номер, і у тебе там вже, як він підписаний в твоєму телефоні, у нього з'явився Вайбер або з'явився Телеграм, а насправді це вже інша людина, просто у тебе вона так підписана, та?
А виходить, ні, бачите? Так. Та-та-та.
І далі телефони мандрують, мандрують, мандрують номери і так далі.
Отже, як і обіцяли, зараз історія, знаєте, люди слеш собаки, я би так сказала.
Ага. Вічний слеш.
Літня історія, вічний слеш, насправді. В мережі днями поширилось відео, як на одному зі столичних пляжів рятувальник робить зауваження чоловіку із собакою. Мовляв, за правилами відвідування таких пляжів на пляж з чотирилапим заборонено. Ну от, власне, давайте розберемося зараз, чи на всіх пляжах справді діє така заборона, що взагалі каже і сам відпочивальник, і люди, які навколо, чи доставляє їм та собака дискомфорт, чи ні. Ну от, бо ми таке вперше почули.
Що каже пес?
Давайте розбиратися.
Із собаками на вихід.
Ну, ви знаєте, я дуже люблю тварин, тому мені би не заважало, навіть якщо б воно пригало по мені. Але, ну, я бачила реакцію інших, да, люди інколи нервують через це.
Що кажуть пляжні рятувальники?
Нагадуємо, що на території пляжу забороняється вживати алкоголь та палити. Будь ласка, робіть це за територією пляжу. Також забороняється вигул домашніх тварин та риболовля.
Сніданок відправився на столичні пляжі у пошуку чотирилапих відпочивальників.
Доброго дня. Добрий день. У вас такий песик класний. Хотів попередити, взагалі на пляж з домашніми тваринами не можна.
Це відео записав Андрій, пляжний рятувальник, чи як вони самі себе називають, лайфгард. Розповідає, під час огляду берега з рятувальної вишки побачив, як чоловік купається разом зі своїм собакою.
Мої робочі обов'язки входить ось прибирати такі моменти, прибирати домашніх тварин, робити зауваження відпочиваючим.
Після попередження Андрій все ж дозволив відпочивальнику залишитись на пляжі із чотирилапим.
Саме цей випадок, ну, в цьому випадку я проявив таку лояльність, за собакою прибирали. Я зробив зауваження, але не став виганяти з пляжу ту гарну милу собачку. Вона була дуже слухняна, не заважала відпочиваючим.
В Україні немає закону, який би забороняв приходити на пляж із домашнім улюбленцем. Проте кожне місто має постанову, згідно якої вигул та купання собак на території міських пляжів заборонено. Штраф за вигул улюбленця на пляжі від 170 гривень до 5 тисяч.
Приходити відпочивати, вигулювати. Ось це 154 стаття КУпАП, в неї говориться, в неї прописані правила вигулу собак, місця, де можна вигулювати собак. На муніципальних пляжах заборонено вигулювати собак. Були випадки, коли, ну, з маленькою собакою приходили, вона бігала по всьому пляжу, заважала відпочиваючим, вони скаржилися.
А що про відпочинок із тваринами думають відвідувачі пляжів? Аліна і сама собачниця. Вдома на неї чекає її кокер-спаніель. Тож немає нічого проти собак на пляжі. Проте свого улюбленця з собою не бере, щоб не заважати іншим.
На такий пляж не вожу свою собаку, тому що у мене спаніель кокер, і вона грається дуже так активно. Вона буде і рити пісок на всіх, і стрибати, і в воду застрибувати. Вона м'ячик носить, вона гавкає. Я не думаю, що це підходяща конфігурація для пляжу, де люди хочуть відпочити.
А от Ірина відповідає, добре, що в Україні забороняють приводити собак на пляж, бо ж тут відпочивають цілими сім'ями з малими дітьми.
Собачки повинні відпочивати від людей окремо. Діти бояться собачок. Це дитячий пляж, там для пенсіонерів пляж.
Є дикі пляжі, ідіть туди з собачкою.
Ми обійшли три центральні пляжі столиці, проте жодного собаки так і не побачили. Тож відправляємось вглиб Києва. І на пляжі в одному зі спальних районів столиці зустрічаємо аж двох відпочивальників, які прийшли на пляж зі своїми собаками. Серед них Маша.
Ну, тут не забороняють, слава Богу, можна їздити. Раз на місяць або більше. Ми так сильно не купаємося, ну ходимо. Є люди, яким не подобається, то ми ось з краєчку сідаємо, щоб вона не бігала до сильних людей. Щоб, ну, бо вона ж залазить на вещи, щоб типу такого.
Розповідає, кілька разів хотіла відпочити із Кайлою на пляжі біля Дніпра.
Ми їздили і забороняли з Кайлою.
А не пускали прямо на пляж?
Да. Говорили, що типу не можна.
А от Тетяна ділиться, хоч у неї собака зовсім маленький породи карликова такса, інколи виникають конфлікти з іншими відпочивальниками, тож на пляжі жінка завжди шукає віддалене місце.
Не кидайте тут м'ячика, можна не в воді. Різні люди.
Проте зазвичай відпочивальники раді бачити на пляжі хвостатих, каже Юлія, яка прийшла із дітьми.
Ні, нікому воно не заважає. Ну, бігає, ну маленьке, всі діти його раді, що воно є тут. Ну, таке цікаве.
Хоч у багатьох країнах також існує заборона на вигул та купання собак на громадських пляжах, все більше країн почали відкривати пляжі для собак. Однією з перших, хто відкрив собачий пляж, була Італія. Місцева влада Каталонії виділила майже 40 тисяч євро на створення пляжу розміром 1500 квадратних метрів спеціально для собак. Дружні до собак і Хорватія, Франція, Нідерланди та Флорида. На їх узбережжях є спеціальні пляжі, де собаки можуть бігати без повідців та вільно купатися. Собачий пляж є і в Одесі. Поки що це єдиний pet-friendly пляж на узбережжі Чорного моря.